Усім, хто зараз першим діловим, мої вітання. Це проект «Акцент». Велика вода із Європи може прийти і в Україну. У другій половині червня в деяких регіонах очікують повені та підтоплення, кажуть в Укргідрометцентрі. У зоні найбільшого ризику Одещина. Однак Рівненській, Львівській та Волинській областям теж варто бути на поготові. Державна служба із надзвичайних ситуацій має протидіяти екстремальному розвитку подій і готувати такі плани, аби можна було негайно сконцентрувати всі сили і засоби у районах ризику, наголошують в уряді. Про воду і не тільки. Ми говоримо з гостем, який зараз у нашій студії. Це голова Волинської обласної державної адміністрації Борис Клімчук. Борисе Петровичу, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пропоную розпочати саме з води. Волинь традиційно перебуває у зоні ризику стосовно підтоплення і повені. Цієї весни, на щастя, вам вдалося уникнути серйозних проблем, але влітку намалювалася нова проблема – це велика вода із Європи. Як готуєтеся до природних катаклізмів?
Ну, просто не збавляємо тої готовності, яку мали по весні. Ми по весні працювали багато, дуже багато працювали, оперативно працювали. Були роботи регламентні, але було багато форс-мажорних ситуацій. Були підмиви дамб, був вихід на заплаву там, де його не мало б бути, було підтоплення в підвалах будинків. Але справились. Знаєте, чому справились? Тому що 2 роки поспіль, перший рік і 12-й, ми дуже серйозно, і я дякую президенту, це по його дорученню, ми займалися роботами по профілактиці, по убезпеченню території Волинської області від підтоплень. У нас була система меліорації, да? Але за 20 років все пройшло. Тобто канали малі в межах сільської ради – це турбота центрів зайнятості і селян, сільської ради його голови розчистка. Крупні канали, русла річок – це турбота держави. Ми діставали гроші, серйозні гроші, сумарно за 2 роки понад 40 мільйонів гривень.
Це було і власні кошти, і державні, так? Те, що виділялося із державного бюджету.
І власні, і державні. У нас чіткий розподіл, хто що робить, хто за що відповідає, да? І завдяки цьому вода висока, дуже висока вода цього року зійшла швидко, без катастроф. Я був по воді вже у президента Віктора Федоровича Януковича. Він дав доручення уряду вишукати кошти в змінах до бюджету для Волині, аби ми завершили ці роботи. Там в цих роботах ще нові насосні станції, нове обладнання, тому що це складні системи, це технічно дуже складні системи регуляторні. Чим вони мені для Волині ще? У нас двостороння меліорація, Таня. Коли рік такий от по великій воді, треба воду скидати. Коли ми прогнозуємо рік сухий, треба воду тримати. Шлюзи, тоді відключаємо, воду затримуємо.
Рік на рік не приходиться. У нас зона так званого ризикованого землеробства і зона нестійкого зволоження. Тобто коефіцієнт танцює від одиниці вище, значить висока вода, нижче одиниці може бути засуха. Це класна система двосторонньої меліорації, ми її відновлюємо. От ще трошечки уповаю тепер на Верховну Раду, на депутатів, доручення президента виконаємо, роботи доробимо, і далі вже буде веселіше, якби. Так? І в тому числі літня вода. Вона час від часу настає. Це, якби, знову ж таки, клімат не спрогнозуєш на багато років вперед.
Борисе Петровичу, а ось ми бачимо, що відбувається у Європі.
Важко це зробити.
Укргідрометцентр передбачає, що тижня через два це може прийти в Україну. І Волинь називають одним із регіонів, в яких можуть бути проблеми. Ви встигнете за 2 тижні підготуватися?
Типун їм на язик. Типун їм на язик. Де вони так багато за 2 тижні заглядають? Я маю стосунок до цих справ. Я колись геофак закінчував, геолого-географічний факультет. Трошки розуміюсь в прогнозах. Ну, встигнемо, встигнемо. У нас вже був підйом води, от останні тижні. Річки піднімались, набухали. Але останні 3 дні спадає пониззя Прип'яті, якби спад 3-4 сантиметри йде. Питання в тому, скільки буде води, скільки її буде. Ну, встигнемо, якщо не встигнемо, будемо працювати в форс-мажорі. Човни є, запаси мішків є, пісок є, люди є, готовність є, техніка є, все є. Не хотілося б, звичайно, форс-мажорити. Ну, але що робити? Якщо будуть критичні ситуації, будемо з ними справлятися.
Можливо, питання не лише в тому, скільки буде води, а питання в тому, скільки буде грошей. І про гроші.
Якщо говорити про завершення робіт по унеможливленню підтоплення, то це порядка 40 мільйонів гривень. Потрібно, щоб завершити всі роботи. По руслах річок їх дорозчищати, по дамбах, по насосних станціях. Отака цифра. Це цифра, яка буде транслюватись через Укрводгосп, у них своя зона відповідальності, через Держлісгосп і через обласну державну адміністрацію, через міста.
Із цієї цифри скільки вже маєте на даному етапі грошей?
Я ж тобі кажу, зміни до бюджету, чекаємо, чекаємо.
Нема. Да.
Але уряд добре настроєний, тим більше, що є доручення президента. У нас в країні, слава Богу, звикли по-хорошому виконувати доручення президента.
Так.
Ми, голова адміністрації, до президента зазря не ходимо. Ми розуміємо, що є речі, але є речі, де потрібна воля адміністративна і політична. Грошей завжди мало, але є ключові речі. Я 16 квітня облетів територію області, була висока ще вода, а 17-го був у президента, показав. От, Віктор Федорович, тут ми зробили роботи. Бачите, чисте поле, води немає, готове до посіву. А тут, от, бачите, канали позаростали деревами, їх треба чистити, рубати, углубляти, і на це поле в цьому році вже ніхто не зайде. Пізно. Розумієш, да? Тобто, Це все відбувається в плановому режимі.
Борисе Петровичу, ми вже кілька разів тут з вами порушували тему грошей, і я пропоную її продовжити, поговорити про інвестиції. Минулий рік з точки зору залучення інвестицій був для Волинської області дуже вдалим. Знайшла таку інформацію.
Дуже непоганий такий вже був.
Да, ну я знайшла принаймні інформацію, що лише за першу половину 2012 року в економіку Волинської області залучили у 27 разів більше грошей, ніж за перші 6 місяців 2011 року.
Причому, замітьте, це не іноземні інвестиції, це вітчизняний, український ресурс.
Вітчизняні. Чудово. Загалом же за минулий рік інвестиції у вашу область зросли на 20%. 2013 рік обіцяє бути таким же непоганим.
Ми не втратимо темпів. Ті наміри, які є в joint venture, в спільних підприємствах, я їх знаю. Скажімо, шведи в СКФ вкачують гроші, Модернекспо, поляки наші теж розширяють виробництво. Допомогли капіталізувати землю 6,5 гектарів Кромберг і Шуберт, вони розширяються. До речі, вони навіть шукають собі площі в Рівненській області, сусідів наших, розширяються. До речі, про капіталізацію землі. От розпорядження Кабміну на приватизацію землі для іноземного інвестора викликало бурю позитивних емоцій в Європі. Ну, в німців точно. Бюро делегата німецької економіки вдячний лист мені прислало, і фірма вдячний лист. Капіталізована земля. Підприємство там, власники там і біржі там. Капіталізована земля, акції ростуть. Кредитні можливості цього підприємства зростають. Це ж економіка, вона зв'язана. Нічого так не буває просто. Зараз, до речі, займаємось, от мій зам працює в Кабміні на виході, слідуюче розпорядження Кабміну про дозвіл на приватизацію землі Хан Електробау. Це серйозне німецьке виробництво в Нововолинську, 400 працюючих. Ви уявляєте, вони практично виробляють всі трансформатори для всіх пральних машинок світу. Ну, якби так от, в Нововолинську.
Угу. Да, непогано, непогано.
Непогано.
Як...
Тобто капіталізуємо там землю, власники в мене були, вони обіцяють теж розширювати своє виробництво. Умови створені хороші для них.
У нас дуже багато зараз говорять про умови для ведення бізнесу, про необхідність їх поліпшувати. І можете поділитися із колегами секретом, як вам вдалося зробити інституційні умови для ведення бізнесу на рівні таких, які маємо в Словенії і в Польщі?
Це оцінка інституту Ріната Леонідовича Ахметова і Зосімов інститут, відомий інститут. Це їх моніторинг за 12 рік. У нас дійсно коефіцієнт рівня Словаччини і Польщі 5, 5,04, 5,05. От так от ми близько стоїмо.
Так, Словаччини.
Так, дивіться, це що? Це захист прав бізнесу, це захист прав власності, це регулювання майнових відносин, це робота судів, це робота правоохоронних органів, це рівень корупції, кумівства і так далі, і так далі. Тобто це речі, які, ну, на поверхні.
І моніторинг вівся від бізнесу, не від мене. Там правильні дослідження інститут проводить. Це мене тішить, тому що політика моя була дуже проста, так як вимагає президент, створення умов для бізнесу. Це інституційні умови, це те, що можна зробити, вибудовуючи системи. Ну, от, Танечка, більше вже 2 років працює сайт, такий простий сайт, адміністративні послуги органів влади Волинської області. Всі. Всі, там всі, державні, комунальні, всі. Я вам хочу сказати, що на цей сайт ходить щодня 600-700 людей. Це люди, які йдуть за знаннями про нас, про чиновників, про те, що ми можемо, що ми повинні, які наші регламенти. Розумієте, да? Тобто, ну, грубо кажучи, в присутственне місто до чиновника, земельника, там, юриста, в управління юстиції приходить людина знаюча. Вона взяла інформацію.
Тобто ви робите ставку на максимальну відкритість?
Я роблю ставку на розумних людей, на мудрих людей.
Угу.
Я роблю ставку на те, що формула «я начальник, ти дурак» не катить, вона неефективна. Да, це незручно деяким чиновникам, які звикли, що до них ходять, кланяються і не тільки. А? Тобто я не борюсь з корупцією. Я потихеньку створюю системи, які її унеможливлюють. Маленька сенсація для всієї України трапилося, що передача, ми тиждень тому презентували сайт, який називається «Прозора перевірка». Там вся інформація по кожній фірмі, коли і хто її перевіряє. Ти набираєш код ЄДРПОУ, назву своєї фірми, заходиш на сайт і бачиш, у червні в тебе буде санстанція 15 числа. У липні прийде податкова, в жовтні до тебе прийдуть пожежники.
Тобто можна підготуватися.
Так. А ведь задача то не ловити за руку. Задача по великому рахунку виховувати громадян і бізнес, який завжди готовий до перевірки. Але це ж формула для перевіряючих. Тому що коли щось трапляється поза планом, для мене, для голови адміністрації, це форс-мажор. Чому? Чому? Звідки? Які підстави? Іти до бізнесу поза планом. Це те, що каже президент. Не можна ходити поза планом. Є план. Ми ж не воюємо тут. У нас немає наших і німців. Тут всі українці. Всі. 45 мільйонів українців.
Борисе Петровичу, у нас не так багато часу залишається до завершення, але ще один момент, на якому я би хотіла зупинитися і пригадати, що Волинь, окрім індустріального регіону, ще і відомий туристичний, поговорити наостанок про туризм. На Волині планують активніше розвивати туристичний потенціал. Область бере участь у спеціальному проєкті, який поєднує визначні місця Волинської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької та Житомирської областей. Зрештою, ці регіони мають увійти до програмних маршрутів провідних туристичних операторів, у тому числі і іноземних. А отже, кількість туристів, які відпочиватимуть у згаданих областях, істотно збільшиться. Подробиці далі у відеосюжеті.
Це шостий міжрегіональний проект в Україні, спрямований на підтримку та розвиток вітчизняного туризму. У ньому акцентуватимуть увагу на найвизначніших пам'ятках кількох регіонів. Адже насамперед мандрівники намагаються побачити місця відомі, інші ж потребують ширшого розголосу. Проморолики про них уже виклали на спеціальному інтернет-порталі.
Я була багато за кордоном і, в принципі, мало знаю те, що було навколо в наших областях. Це дало можливість побачити, і після цього насправді хочеться от просто, просто взяти і поїхати, просто з свого життя буденного от на день-два вискочити і все. Тому що насправді то наше і то варто знати.
Ціна старту проекту з розвитку туризму менше 100 тисяч гривень. На дивіденди ж розраховують значніші. Фахівці підрахували, лише в Луцьку туристи щодня могли б залишати по 1,5 тисячі євро. За місяць це близько 50 тисяч.
12 тисяч туристів, потенційних туристів за добу, навіть якщо говорити про 1% від цієї кількості, це вже мало би бути як мінімум 120 людей за один день, за добу. Скільки середньостатистичний турист залишає там за одну поїздку, якщо це навіть буде 10 євро в середньому, то можете порахувати самі. Це той мінімум, який, в принципі, відразу з'являється і, ну, скажімо так, починає працювати в плюс.
Волинь може розраховувати на прямі державні інвестиції. Вже визначилися з історичними об'єктами, які насамперед потребують реставрації. Кошти також підуть і на розбудову інфраструктури. Якщо збільшиться кількість туристів, в області з'являться нові робочі місця. В області найближчим часом також хочуть створити етнопарк «Волинський майдан». Тож, ймовірно, центр розвитку туризму розмістять саме там.
Борисе Петровичу, ми бачимо, що плани доволі серйозні, я би сказала, наполеонівські, але зрештою, на вашу думку, ні.
Ну, Танюша, не наполеонівські, клімчуківські.
Так, добре, клімчуківські.
Дивися, коли я був в Литві, я з дружиною, ми спеціально відпочивали в садибах зеленого туризму. Серед лісів, чорті де, дорога така собі. Заїжджаєш, комфорт, уют, тебе зустрічають, ти залишаєш свої гроші і кажеш спасибі. Та? Я приділяю цьому величезну увагу. Величезну увагу особисто цим займаюся. Кожна нова садиба для мене – це щастя особисте. І вони ростуть, як гриби після дощу. Вони пропонують послуги, яких ще 3 роки ніхто не міг мріяти. От приїжджаю в Шацьк, показують мені садибу на 60 місць, прошу.
Угу.
Не профспілкову, не вугільників, а приватних зробив. Номери саме різні, від 200 гривень до 1000 гривень. Це як ти вже вважаєш? Послуги самі різні, кінні прогулянки. Я колись пожартував у 2010 році, що на Світязі будуть їздити гондольєри. Журналісти з мене трошки збиткувалися, але вони вже їздять. Прогулянки на Світязі, на яхтах і на гребних човнах – це практика сьогодні.
Якою ми побачимо?
Ми моторок не пускаємо туди, але це все вже є.
Так. Якою ми побачимо Волинь за 5 років, за вашими прогнозами?
Сонячно. У нас же гімн Волині. Волинь моя сонячна. Ну, іншу побачимо, звичайно, іншу. Тому що темпи змін, вони серйозні. Мене є з чим порівнювати. У мене є 90-ті роки в практиці моєї роботи, коли було дуже важко, коли ми виживали. Я дякую безмежно тим людям, які терпіли по 3-5 місяців без заробітної плати, без пенсії. Я і сьогодні їм вклоняюсь. Це вони робили нам можливості сьогоднішнього дня, щоб ми розвивалися, щоб ми рухалися. І хто сьогодні плаче, стогне, каже не так, я кажу, йди роби, йди працюй. Можливостей сьогодні мільйон, мільйон. Я роблю ставку на людей молодих, креативних, головастиків, я їх називаю так. Це нова генерація, от дівчинка, як доповідала, я їх обожаю, цих людей. Коли мені геть погано, я йду на підприємство чи установу, де такі люди, я з ними спілкуюсь, без телебачення. Виходжу за півгодини, і мені знову легко, я йду працювати.
Я бажаю вам успіхів і процвітання. Дякую за те, що взяли участь у нашому проєкті.
Спасибі.
Наостанок лише скажу, що в передачі «Акцент» на телеканалі «Перший діловий» був голова Волинської обласної державної адміністрації Борис Клімчук. Я ж дякую, що не перемикали, і прощаюся до наступного ефіру. Нехай щастить.